Сьогодні ми отримали черговий пакет допомоги. Литва закупила 230 автомобілів і 240 металошукачів в рамках коаліції розмінування. Ця коаліція була створена за ініціативою Литви для підтримки нашої армії і наших людей. Дуже вдячний Литві за цю підтримку, яку ваша країна надала з початку повномасштабного вторгнення. За 2,5 роки Литва передала Україні військову допомогу на суму понад 705 мільйонів євро і зобов'язалася щорічно надавати підтримку у розмірі 0,25% ВВП. Це суттєвий внесок в нашу боротьбу, нашу спільну перемогу.
The successful demining and assault breaching of the frontline territories are prerequisites for Ukraine's victory. This requires significant international support. Today marks a milestone in our collective commitment to establish enduring demining units that will be well equipped and meet the Western standards. This equipment, 230 pickup trucks and 240 mine detectors, presents far more than just a set of tools. It symbolizes our unwavering support for Ukraine. The first batch of equipment is just the beginning. Слава Україні!
Звичайно, ці пікапи сьогодні вони і підвищать потужність інженерно-саперних, інженерно-штурмових підрозділів, забезпечать підрозділи оперативного та гуманітарного розмінування і зроблять наше життя безпечнішим. Через те, що сотні і тисячі представників цивільного населення не отримають травми на вибухонебезпечних предметах. Дякую. Слава Україні! Слава нашому співробітництву!